Детальніше ситуацію на східному фронті обговоримо із Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Денисе, ситуація от власне на фронті. Давайте про неї поговоримо. Що відбувається зараз біля Бахмута, Авдіївки і Мар'їнки? І як ви взагалі оцінюєте атакуючі можливості ворога на цьому напрямку?
Ну, зараз ситуація така, що під Бахмут ворог стягує резерви, в тому числі і з інших напрямків, і з-під Авдіївки так само. Стягує резерви з числа вже таких, знаєте, повітряно-десантних регулярних частин. Тобто там під Бахмутом вже не тільки і не стільки Вагнер атакує, а вже там така значна частина є регулярних частин російської армії, які були стягнуті в якості підкріплення. Чому таке відбувається? Тому що стоїть завдання взяти Бахмут. Більше того, у них було завдання взяти його до Великодня. Ну, Великодень завтра, ми розуміємо, що Бахмут вони не візьмуть до Великодня, якщо справді таке завдання в них було. Тому ще один дедлайн зірваний в них. Але разом з тим ситуація там важка. Якщо на карту подивитися, ми там побачимо залізницю, яка розподіляє Бахмут на дві нерівні частини. Менша частина західна, її отримують наші. Більша частина східна, вона вже, на жаль, фактично під контролем ворога. І по цій залізниці зараз проходить якраз лінія оборони, там йдуть бої за залізничний вокзал, там такі, знаєте, колії плюс-мінус наші наступають, наші відступають, потім наші відбивають позиції. Ну, тобто обстановка постійно, постійно змінюється. Так само і з північної частини міста вони намагаються атакувати, і з південної. Тобто от на цю ділянку фронту західну вони тиснуть з трьох боків. І головне, і, можливо, це найстрашне, тобто зараз в них тактика така, що вони хочуть зрівняти ту забудову в західній частині за залізницею, повністю зрівняти з землею. Для цього використовується артилерія, для цього використовуються плануючі бомби. Тобто, ну, вся номенклатура доступна, яка в них є в розпорядженні, вони хочуть знести для того, щоб хоч таким чином змусити нас звідти відійти, оскільки, ну, щоб просто не залишити нам місце, де можна зачепитися, де можна втримати їхні атакувальні потуги. Ну, фактично, це така сама тактика, яка там була у них, спрацювала в Соледарі, Попасна, інші міста, і, ну, де вони не можуть взяти, де вони не можуть нас вибити, там вони просто зносять забудову, ну, і таким чином змушують нас піти.
Ну, от як ви вже зазначили, росіяни з-під Авдіївки перекинули додаткові сили в Бахмут. І, власне, за даними британської розвідки, таким чином, як вважають там, росіяни втратили можливість наступати одразу на кількох фронтах. А як ви вважаєте, коли взагалі от вичерпається потенціал росіян йти в наступ?
Ну, тут, знаєте, таке багатослойне питання. Да? Насправді, там в Росії в них є відповідні, скажімо так, різні думки щодо цього питання. Якщо казати там про Путіна, безпосередньо про Путіна і про тих людей, які його оточують, найближче оточують, то вони хочуть наступати далі. Тобто їхня тактика та стратегія – це наступ, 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 кидати там людей далі, в тому числі в ці м'ясні штурми, вичерпувати залишки техніки, які в них ще є в розпорядженні Російської Федерації. Ми вже чули про танки Т-54, Т-55, ми чули вже про МТЛБ, які вони оснащують морськими гарматами часів Другої світової війни. А зараз вже з'явилися фотографії, світлини, де вони навіть на тягачі неброньовані ставлять ці гармати Другої світової війни. Тобто все можливе кидається для наступу, для того, щоб хоч якась перемога була отримана, хоча б під Бахмутом, за будь-яку ціну. І через це вони так само спланували мобілізаційні заходи. Ми знаємо про нещодавні рішення на рівні Держдуми, де вони внесли поправки до законодавства, які повністю унеможливлюють будь-які спроби ухилитися від служби Збройних сил Російської Федерації, так звані електронні повістки, які приходять на застосунок державні послуги, і якщо людина навіть їх не помітила, цю повістку, то все одно вона вважається врученою, там санкції можуть бути такі, що людина навіть не здогадується, що вони ці санкції до неї застосовані. Тому, якщо казати про техніку, там ресурс в них вже невеликий залишився, якщо ми кажемо, що вони почали танки вишкрібати старої конструкції. А от людський ресурс, на жаль, в них є. І ми це знаємо, і людський ресурс вони будуть кидати далі в атаку, аж допоки щось з Путіним, вибачте, не станеться. Тому він чудово розуміє, що поразка в Україні – це і поразка, і політична, і фізична для нього може бути поразка, тому він буде далі, далі кидати своїх людей, свій народ, ну, от, в цю м'ясорубку.
Ну, до речі, в Інституті вивчення війни вважають, що цими електронними повістками Путін готує росіян до довготривалої війни. А як ви вважаєте, чи зможе Росія взагалі самостійно воювати довго?
Ну, розумієте, Путін так, Путін готовий воювати довго. І Путін, я вже казав, що поразка в цій війні це може для нього дуже погано закінчитися. Через це він, знаєте, вступив в такий коридор, де справа зліва, як кажуть, війна і ще раз війна, а попереду щось його погано очікує. Але, як я вже казав, то еліта російська, певна російська еліта, вона вже шукає шляхи для того, щоб якимось чином прийти до миру. І ми пам'ятаємо, ну, ясна річ, на певних умовах, ми пам'ятаємо вчора Пригожин, це один з найвідоміших яструбів Російської Федерації, він вчора публікував таку розлогу статтю, де він прямо пропонує завершити так звану спеціальну воєнну операцію, сісти в оборону і спробувати втримати те, що Росія змогла захопити під час цієї війни. Тобто еліта вже шукає перемир'я, еліта вже шукає можливості, як відповсти. А от Путін і його найближче оточення, вони не готові продовжити війну далі.
Ви вже сказали, що от з озброєнням у них є проблеми. В нашому генштабі повідомили буквально пару днів тому, що росіяни вже влітку можуть почати виробництво ракет, щоб восени відновити обстріли нашої інфраструктури. А як ви от зараз оцінюєте їх спроможність ВПК швидко поповнювати запаси арсенала і військової техніки?
Ну, треба розуміти, що в них навряд чи з'явилися якісь нові виробничі лінії, які спеціально заточені під те, щоб виробляти ці ракети. Це мається на увазі Х-50. За певними оцінками, це, скажімо так, спрощена версія Х-101. Х-101 знайома нам ракета. За допомогою цієї ракети росіяни неодноразово бомбардували та знищували українську інфраструктуру цієї зими. Х-50 вона має дещо меншу дальність, ну, навіть дещо значно меншу дальність використання, ураження. І її конструкцію, більш спрощену конструкцію, тобто її проще виробляти і цілком можливо ще швидше. Але я знову ж таки повторюю, що навряд чи там з'явилися якісь нові виробничі потужності. Тому вони будуть використовувати ті потужності, які вже є, і за рахунок інших типів ракет, ну, скоріше за все, вони будуть використовувати ті потужності, що вже є, і за рахунок інших типів ракет виробляти ці Х-50. Тому я думаю, що варто очікувати зменшення виробництва тих самих Х-101 там, чи калібрів, от за рахунок збільшення і запуску виробництва цих Х-50.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора і вітаю вас з наступаючим святом.
Навзаєм, дякую дуже.